Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Місцеві пожежні команди, стратегія безпеки, пожежа у лісі, тактичні навчання. Підвищити рівень захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій покликана нова стратегія уряду України. Вона, зокрема, передбачає наявність місцевих пожежних команд у новостворених територіальних громадах. Вінниччина – одна із пілотних областей з впровадження стратегії. І тут вже розроблено алгоритм співпраці Головного управління надзвичайних ситуацій та органів місцевого самоврядування.
Є проблеми, їх потрібно вирішувати, вирішувати спільно. Ні вони самі по собі, ні ми не зможемо врегулювати ситуацію. Тому то об'єднаними зусиллями депутатського корпусу, районної державної адміністрації, об'єднаних громад, я думаю, що ми справу будемо вирішувати і вирішувати успішно. Бо розуміємо, що це дуже відповідальна і серйозна справа. У такий непростий і складний час, який ми живемо, цивільний захист населення – це на першому місці.
Кожній новоствореній громаді необхідно сформувати місцеву пожежну команду. У віддалених населених пунктах вони підсилюватимуться пожежниками на громадських засадах.
Ми будемо пробувати врегулювати цю ситуацію таким чином. Будемо створювати добровільні загони, це одне, а друге, що будемо ініціювати перед головою об'єднаної громади Тульчинської, щоб створити таку пожежну частину в Тиманівці, і будемо думати про Клебань, бо це ті населені пункти, які можуть покрити потім всі інші населені пункти, які подаль знаходяться від Тульчинського району. На території Тульчинського району є три пожежних частини. Одна державна, це у Тульчині, в об'єднаній територіальній громаді, і дві місцевих – Шпиків і Кирнасівка.
Громад об'єднаних скільки є?
Три.
І громад.
Об'єднаних громад у нас є дві – Тульчинська і Шпиківська.
Досягнувши порозуміння та обговоривши тези співпраці, працівники оперативно-рятувальної служби вирушили знайомитись із, так би мовити, ситуацією на місцях.
У нас на сьогоднішній день створено 24 територіальні громади. В кожній територіальній громаді має бути Наш підрозділ, такий як місцева пожежна команда або державна пожежна частина, тобто підрозділ цивільного захисту. На сьогоднішній день із 24 територіальних громад існує 11 тільки підрозділів, розумієте? І тому треба створити 13. Тому наша мета – це вже четвертий район, де я проїжджаю, де йде зустріч з керівниками районного центру, з керівником територіальної громади. І ми розуміємо один одного. Перший район це був Немирівський, там є розуміння, в Жмеринському є також розуміння. Розуміння є в Шаргородському і Чернівецькому. Новостворені частини, які так і називаються місцеві пожежні команди, вони будуть знаходитись на фінансуванні територіальної громади. Там, де районний центр і на сьогоднішній день, де є державна пожежна частина, це бюджетні організації.
Аби підтримати місцеві пожежно-рятувальні підрозділи, керівництво управління запровадило орендну форму використання спецтехніки за копійчану річну сплату.
Можемо деяку техніку будемо тимчасово давати тій чи іншій громаді в оренду, а вже потім громада, коли буде спроможна, буде закуповувати сама. У нас є ряд місцевих пожежних команд, де дійсно за 1 гривню йде таке питання. Наприклад, Ситківці, наприклад, Турбів, наприклад, той самий Шпиків.
Можна сказати, що Шпиківській громаді пощастило, їй не довелось створювати пожежний підрозділ з нуля.
Прийшов я працювати у 2003 році сюди, коли була передана часть на місцеві ради. Техніка, самі бачите, яка не вже є роки. Якщо взяти по техніці, то техніка, наприклад, 130-й ЗІЛ, він 91-го року, а 131-й 82-го року. Техніка старенька, вже будівля теж, будівля була побудована в 1971 році.
В тому, що частина та майно збережені, у великій мірі заслуга цих людей.
Поначалу, якщо чесно розібратися, то і самі з хлопцями ось самі, бо самі знаєте, без пожежної не буде нічого. То самі скидалися і відремонтували. Зараз на даний період кошти виділяються, не в такому обсязі, як би ми хотіли, щоб вони виділялися, але виділяються на паливно-мастильні матеріали і частково на запчастини.
Минулого року працівники Шпиківської місцевої пожежної частини понад 40 разів виїздили на виклики громадян.
Зона виїзду, виходить, велика, і виїжджаємо ми, виходить, в 14 населених пунктів.
Які саме?
Печера, Даньківка, Петрашівка, Торків, Сілниця, Юрківка, Шпиківка, Шпиків, Левківці, Клинове, і Винокурня.
Тобто ви навіть допомагаєте сусіднім районам?
Ні, це зона виїзду нашого району. А раніше ми й допомагали сусіднім, в Шаргородському ми виїжджали і Тиврівським.
Найвіддаленіше село у зоні виїзду – Юрківка за 20 кілометрів. Далекими від ідеалу дорогами більше 20 хвилин. Та все одно без таких підрозділів у селах не обійтися.
Ми побували з вами в підрозділі Вапнярському і побували, от зараз ми знаходимося в Шпикові. Це дві самі найкращі, я не скажу, але одні із кращих місцевих пожежних команд нашої області. У нас є Стрижавка, у нас є Махнівка, у нас є Турбів. От. І ці дві територіальні громади, де які зараз ми сьогодні побували, і пожежні частини, місцеві пожежні команди, вони одні із найкращих, навіть тих, що я тільки що перечислив. Тому їх треба тільки підтримувати зараз.
Руслан Шевчук зауважив, зокрема, на необхідності забезпечення бійців місцевих пожежних команд апаратами захисту органів дихання. В свою чергу Олександр Волошенюк наголосив на необхідності оновлення технічних можливостей підрозділу.
Якщо не буде техніки хорошої, якісної техніки, самі знаєте, це тоді буде воно і казав той час виїзду на ту саму пожежу чи надзвичайну ситуацію буде коротший. І це впливає і на роботу.
Ті пожежні частини, які знаходяться, місцеві пожежні команди, вони виконують задачу першочергову, але саму основну задачу виконують державні пожежні частини. А це треба розуміти кожному.
У лісовому масиві поблизу села Писарівка, що у Калинівському районі, сталося займання трав'яної підстилки. Полум'я побачив майстер лісу, він і зателефонував до оперативно-рятувальної служби. Таким був тактичний задум додаткових спеціальних навчань органів управління та сил єдиної системи цивільного захисту Калинівського району, в яких були задіяні 19-та державна пожежно-рятувальна частина, Калинівський райагроліс, Шепетівський військовий лісгосп, Калинівське, Іванівське, Чорноліське, Медведське лісництво. І поки відповідно до викликів прибували рятувальні підрозділи, вогонь опанував 5 гектарів площі на землі і почав видиратися на дерева. Верхова пожежа охопила вже 25 гектарів. Працівники лісової охорони одночасно розпочали ліквідацію осередків пожежі первинними засобами пожежогасіння. Далі прибули рятувальники. Було організовано підвіз води, спеціально пристосованою до цього технікою. Трактор проорював мінералізовані смуги.
На практиці ми не використовуємо, ми тільки проводимо практичне навчання. Дай Бог, що в нас мішані лісові масиви і в нас не виникають великі масштабні лісові пожежі.
На даний час кожного року ми тренуємося по кожному району, маємо таке навчання спільне з пожежною добровільною дружиною і проводимо в Хмельницькому районі, це ось в Калинівському, Козятинському, кожен рік. Но великих пожеж на даний час в Держлісгоспі не виникало. Первинні, значить, засоби пожежогасіння ми маємо перевозні бочки з ємкістю тона, 2 тони, ранцеві оприскувачі, це по 15 літрів кожному, мотопомпи, які приєднуються до великих бочок, що создають трансбою, так як ви бачили, вони гасяться.
Це є в кожному лісництві?
Це є в кожному лісництві.
Підбиваючи підсумки, керівник навчань зауважив окремі недоліки.
При повідомленні було не повністю вказано інформацію, там додатково диспетчер допитував інформацію, да, хто повідомляв, який квартал, яка площа, тобто таку інформацію треба подавати зразу. Всі підрозділи прибували правильно. Єдине, що мені здається, що тракторист, який здійснював оборування чи віддісковування, значить, треба було віддіскувати повністю. Він тільки віддіскував від задньої сторони лісу, а могло ось на молоді насадження були, вони не були віддісковані, теж треба було віддіскувати. Використовувалися всі підручні засоби, використовувалися і лопати, і хлопуші, і ранцеві оприскувачі. От, ви побачили всі їх в дії. Ну і разом з тим була використана пристосована техніка для цілей пожежогасіння.
Основна мета навчань – відпрацювати злагодженість дій органів управління та сил цивільного захисту Калинівської районної територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту у разі виникнення лісових пожеж.
Так як перший раз проводилися і є зауваження, на добре вони справилися.